Пане Мицик, як юрист, а порушили ті люди, які виїжджали 24-го, після 24-го за кордон, і ну вони мали що зробити, щоб ми не казали, що вони порушили якесь законодавство?
Ну, <clears throat> давайте поговоримо про цей документ є дуже огульним в частині урівняння всіх українців, які виїхали за кордон в різні часи. Якщо ми глянемо закон про військову службу, про військовий обов'язок та військову службу, то раніше була відмітка, що військовий облік в консульських установах не вівся. І люди тривалий час, перебуваючи за кордоном, ніколи не перебували на ніякому військовому обліку і нічого не порушували при цьому.
Олег Мицик, так, вам даємо слово. Все-таки будемо підсумовувати, ви більше розбиратися в юридичних моментах і те, що ми говорили в першій частині програми про проблеми і про мобілізацію, до речі, також, що буде після 18 травня. Це всіх зараз цікавить, коли закон вступить в дію. Але я в підтвердження того, про що ми говорили у нашому ефірі стосовно українців за кордоном, представник Державного департаменту США в Брюсселі Даніел Сайзек вважає складним питанням рішення української влади призупинити надання консульських послуг чоловікам мобілізаційного віку. Уряд США наразі не має позиції чи рішення в цьому питанні. Далі цитата: немає жодного рішення чи позиції США досі від уряду США допомогти чи не допомагати Україні в цій галузі. Це десь підтверджує ті тези, які ми почули стисло про те, що ми говорили, і що буде після 18 травня, коли закон вступає в дію. Я розумію, що можна до ранку.
Так, безконечно. Але давайте мені особисто не сподобалися слова польського міністра оборони, наскільки я розумію, який висловився з приводу сприяння в поверненні. По-перше, це не його компетенція. Якби це висловився міністр внутрішніх справ, який формує політику в цій частині, чи прем'єр-міністр, президент, можна було би говорити про щось. По-друге, давайте задумаємося. Існує дуже багато рішень Європейського суду, в першу чергу, з питань порушення прав людини при екстрадиції. Це святе в цих країнах і неможливо незаконне видворення чи переміщення людей. Демократія буде захищати права тих українців, які попробують переміщати в Україну в якийсь спосіб. Як би це могло здійснюватися? Існує процедура, я сказав, екстрадиції і процедура депортації, які десь східні в цій частині схожі до цього. Жодне з цих питань не підійде в даному випадку для допомоги в поверненні українців. Тому що недавно була така дуже цікава інформація, один наряд прикордонний аж 207 ухилянтів пропустив, не вносячи їх в систему. З точки зору українського законодавства вони очевидні порушники. З точки зору польського вони законно в'їхали в Польщу, оскільки вони їхали в належному місці, пред'явивши належні документи.
І це є питання, що вчинивши такі дії, Кабінет міністрів, видавши цей регуляторний документ, абсолютно не пояснив, яке буде продовження, який буде наступний крок, пов'язаний з цим. Єдиних, кого може повернути польська держава, це якщо би ми змогли скласти список ухилянтів, які переплили Тису, пробачте мене, чи перейшли через Зеленку з точки зору, з погляду польського законодавства, вони є очевидними порушниками, і їх можна депортовувати. На жаль, ми цих людей не бачимо і не знаємо, і не можемо їх якимось чином на це впливати. Як результат, зачіпає дуже велику кількість людей, які, пробачте мене, мають військово-обліковий документ, виїхали з військово-обліковим документом, але, на жаль, вони позбавлені можливості отримати цю консульську послугу. Люди, які ніколи не стояли на обліку, нічого не порушили, але, на жаль, не можуть отримати цієї послуги. І саме головне, держава, як завжди, вирівняла всіх і не таке слово не заграє, вона врахувала такі інтереси нібито верств населення, інвалідів, хто супроводжував інвалідів, оцієї частини людей. Які, напевне, ще й переміщатися, ймовірно, не планують нікуди. А от що стосується великої частини людей, які багато років не припускали, що їх оцінять з точки зору порушників, ця постанова Кабінету міністрів нічого не передбачає і не пояснює, як з ними бути. До питання мобілізації. Я не думаю, що щось суттєво зміниться після 18 травня. Що появиться? Появиться обов'язок носити військово-обліковий документ в Україні і появиться ричаг в правоохоронців, ну, хоча б якийсь з видимості якогось легального порядку, перевіряти людей з погляду на те, чи виконали вони обов'язок свій стати на військовий облік чи ні. Це реально зміниться. І також плюс механізм притягнення до адміністративної відповідальності осіб, суттєва, суттєва сума штрафу, яка буде за порушення цих правил. Що стосується ось цього порядку позбавлення права на керування транспортним засобом, він не скоро запрацює. Я думаю, ми дочекаємося наступного пакету військової допомоги з боку США, аж поки ми зможемо реалізовувати це, оскільки це такий дуже декларативний і дуже віддалений у напрямку шлях. Ну, але будемо сподіватися, що хоч в якісь рамки мобілізаційну роботу воно призведе. І ще хочу додати, я не можу претендувати на експертний висновок з питань, які були попередньою темою обговорення, але декілька речей, я не маю інсайдів, але декілька думок, які є.
Але, будь ласка.
Треба розмежовувати між собою фінансові ресурси і матеріальні ресурси, озброєння. Америка в цьому плані ідеально. У мене таке відчуття, що вони мають під виділені мільярди військові ресурси, які вони можуть поставляти. Велика біда Європи, яка це тільки в тоталітарній країні озброєння можна виробляти на склад.
На Заході це не працює. Там працює економічні речаги, і якщо немає фінансів і логіки виділення цих фінансів для цього, ніколи не буде працювати ВПК. Ніколи. І нема чому дивуватися заяві Боріса Пісторіуса про те, що він виявив раптово, що Росія вже працює на склад, знов працює на склад. Це їх турбує, тому що для війни з Україною це мало би негайно поставлятися. А це те, що вони захом'ячують, це підготовка для якоїсь майбутньої іншої компанії. Європа не має ресурсів реально і можливості, вона не перебудувалася до сьогоднішнього дня на військовий лад. Це неможливо, тому що економіка не так швидко може працювати, промисловість, як це здається, і можливо в тоталітарній країні. Але найбільша моя мрія, що гроші, передбачені Європою, будуть витрачатися на закупівлю українського озброєння. Да, це суперечить економічним інтересам цих країн, але можливе з точки зору, оскільки в нас це, ну, як відчуваємо ми, можливо, це піару багато, багато повідомлень, але відчуваємо, що ми починаємо розкочегарювати виробництво, і для цього потрібні великі фінанси, яких, на жаль, Україна не має.